Всім привіт! Сьогодні в випуску. Батагов перейде до Фенербахче. Легенда «Динамо» заявив, що повернеться до киян в найближчому майбутньому. Жирона ухвалила важливе рішення щодо продовження контракту з Циганковим. Бруніньйо залишиться в Карпатах. Трансфер українського захисника Арсенія Батагова наближається до завершення. Як повідомляє Фотоспорт, двадцятирічний оборонець Трабзонспора після завершення сезону стане гравцем Фенербахче. За даними джерела, клуби погодили принципову домовленість щодо обміну. Стамбульська команда отримає Батагова, а у Трабзон перейде вінгер збірної Туреччини Огуз Айдин. Президенти обох клубів вже досягли попередньої згоди. У поточному сезоні Батагов провів двадцять шість матчів, забив один гол і зробив три результативні передачі. Його контракт із Трабзонспором чинний до літа двадцять восьмого року, а трансфермаркет оцінює українського футболіста у дев'ять мільйонів євро. Дякуємо за вашу активність. Ось всі попередні відповіді на минуле запитання. А тепер новий челендж. Ми підготували оновлене лого, і на екрані ви бачите змінений логотип відомого футбольного клубу. Ваше завдання – вгадати, який це клуб. Пишіть свої варіанти в коментарях. Удачі і нехай переможе найуважніший. Колишній півзахисник «Динамо» Огнєн Вукоєвич запевнив, що обов'язково повернеться до київського клубу. У найближчий час я неодмінно повернуся до «Динамо Київ». Побачимо, в якій саме ролі. «Динамо» назавжди в моєму серці, сказав Вукоєвич в інтерв'ю для «Динамо Манії». Нагадуємо, Огнєн виступав за «Динамо» у період з дві тисячі восьмого по дві тисячі п'ятнадцятий роки. У складі білосиніх хорват ставав чемпіоном України та володарем Кубка України. Нині Вукоєвич працює на батьківщині, де тренує команду «Рудеш Ю сімнадцять». Жирона ухвалила важливе рішення щодо продовження контракту з Віктором Циганковим. Згідно з інформацією популярного іспанського видання «Мундо Депортіво», керівництво каталонського клубу активно працює над, над продовженням співпраці з Циганковим, оскільки це завдання вважається пріоритетним для червоно-білих. Окрім цього, в Жироні планують укласти нову угоду довгострокову з Арнау Мартінесом. Нагадуємо, чинний контракт двадцятивосьмирічного українця з Жироною дійсний до кінця червня двадцять сьомого року. У цьому сезоні Віктор Циганков забив п'ять голів і зробив дві результативні передачі у двадцяти матчах за Жирону в усіх турнірах. Популярний портал Трансфермаркет оцінює його ринкову вартість у п'ятнадцять мільйонів євро. Генеральний директор клубу «Карпати» Андрій Русол прокоментував ситуацію навколо півзахисника Бруніньйо, який повернувся до львівської команди після того, як його перехід у клуб «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» так і не відбувся. Про подальші плани щодо бразильського гравця та його готовність виступати за зелено-білих Русол розповів у коментарі, оприлюдненому прес-службою «Карпат».
Функціонер запевнив, що футболіст залишиться в складі команди щонайменше на друге коло сезону. За словами Русола, Бруніньйо завершить весняну частину чемпіонату саме у складі Карпат. Бруніньйо дограє друге коло за Карпати, і ми сподіваємося навіть на більше. На початку зборів він попросив змінити середовище, але клуб прагне працювати з мотивованими футболістами, готовими віддаватися на всі сто відсотків. Після цього гравець звернувся з проханням повернутися і, переконавшись у його готовності викладатися повністю, клуб погодився. Він поспілкувався з тренером і президентом та запевнив, що буде максимально вмотивований і зосереджений на виступах у Карпатах. Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Кривбас офіційно представив двадцятирічного панамського універсального півзахисника Джованні Герберта як нового виконавця команди з Кривого Рогу. Футболіст має досвід виступів за національну збірну Панами, у складі якої провів три матчі. Зазначається, що Герберт буде орендований у клубу Арабе Унідо до кінця року з можливістю подальшого викупу контракту. У цьому сезоні Джованні провів три поєдинки у панамській лізі Клаусура, забив один гол і відзначився однією результативною передачею. За даними порталу Трансфермаркет, його ринкова вартість становить сто п'ятдесят тисяч євро. Як стало відомо виданню спорт крапка ю а, Віталій Костишин, який минулої осені обіймав різні посади у клубі У П Л «Кудрівка», повернувся до першолігового клубу «Поділля», де зайняв посаду спортивного директора. Раніше він уже працював головним тренером команди «Подолян». Водночас Сергій Сімінін, який раніше допомагав Костишину в роботі з молодіжним складом Кудрівки, отримав запрошення стати одним із асистентів виконувачого обов'язки головного тренера «Поділля» Олександра Воловика. Наразі «Поділля» займає п'ятнадцяте місце в турнірній таблиці, маючи у своєму активі чотирнадцять очок, і хмельничани докладають усіх зусиль, щоб заберегти прописку в першій лізі. Повернення Костишина та активна робота клубу на трансферному ринку мають сприяти досягненню цієї мети. Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців.
Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.